Перекрита автострада і сільрада в облозі. Гучні протести на Тернопільщині. Селяни з Вишнівця обурені повільним розслідуванням убивства 17-річної дівчинки. Люди бояться випускати дітей увечері з дому і вимагають від правоохоронців пояснень, чому душогубці й досі на волі. Нагадаю, днями у селі Вишнівець знайшли мертвою 17-річну випускницю. Над дівчинкою познущалися, потім вбили. Світлана Павук більше.
Люди прийшли до селищної ради з дітьми на руках. Самих тепер не лишають ні малюків, ані підлітків. Селище нажахане звірячим убивством Ірини Мукоїд, яку знайшли мертвою через день після випускного. І не відкидають, що вбивця серед них.
У мене от дитина 13 років, я боюся, щоб вона йшла десь на репетицію, на малювання чи куди-небудь. Бо я не знаю, що може бути.
У тісному кільці двоє правоохоронців. Вони приїхали заспокоїти людей.
Вчора ми перекривали дорогу, приїхав родичі і сказали: люди, розійдіться, бо міліція не хоче нам нічого сказати.
Утім і нині, на п'ятий день після вбивства, сказати правоохоронцям нічого. На всі запитання відповідь одна – таємниця слідства. Люди обурені.
Не чують громаду, значить, треба перекривати дорогу, інакше виходу немає.
Селяни впевнені, справу намагаються просто зам'яти, тому після похорону Ірини взяли слідство під народний контроль. Дівчина уночі сама поверталася з дискотеки. Додому йшла центром селища. О 1:30 зателефонувала тітці і сказала, що скоро буде. А вже за 5 годин знайшли її понівечене тіло на цьому узбіччі за кілька сотень метрів від власної хати. Дівчина була гола, її речі та одяг валялися поруч. Односельці переконані, Ірину зґвалтували.
В свідоцтві про смерть зазначено, що смерть наступила від ножового поранення в серце.
І все.
І все, да?
Більше нічого.
В синцях, з тими ноженятами розсунутими, все синя. І жмутом волосся в руках. Немає вже нічого. Головний свідок, який сказав, що бачив, як викидали, сьогодні в психлікарні вже. Ну чому?
Правоохоронці пояснюють, свідка перевіряють наркологи. Однак тітка загиблої в цьому не впевнена. Вона виховувала Ірину змалечку, оскільки батьки дівчини від неї відмовилися. Мама за кордоном, у тата інша родина. Ольга каже, розслідування стоїть на місці і не розуміє, чому поліція просить її вплинути на людей.
Ну, та затягують. Затягують, бо треба більше, чим більше робити. Людей просити, люди поможуть. Якось всі разом, всі ж не проти, всі ж хочуть допомогти, чим можуть. То як же ж? А вчора мені кажуть забрати людей, нині кажуть люди, як забрати, а кожен боїться за свою дитину.
Правоохоронці запевняють, розслідують кілька версій. Однак подробиць не розголошують і жодної підозри досі не висунули. Тому обурені люди кажуть, якщо до кінця тижня не буде зрушень, звернуться до міністра. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, спецкор 2+2.